Я, Іван Сергійович, сьогодні хочу поговорити з вами про футбол. У нас в Україні за нього відповідає Українська асоціація футболу. Це громадська організація. Вона знаходиться, звичайно, під незалежна, але знаходиться під патронатом Міністерства культури, молоді та спорту оцього державного. Однею з основних завдань цієї Української асоціації футболу є його популяризація. І, на мою думку, оце от завдання не зовсім виконується гарно. Зараз цю асоціацію футболу очолює Андрій Миколайович Шевченко. Він ще небагато часу очолює цю організацію. Ще там 8 місяців буде. Але от на рахунок популяризації є тут недоліки в нашій країні. Я от вболівальник, ну, майже фанат оцього футбольного клубу «Динамо Київ». Бачу тут недоліки і навіть дуже великі, на мою думку. В чому це полягає? От зараз я, як вболівальник, більше знаю про футбол Англії, Іспанії, Німеччини, ніж про свій рідний український футбол в нашій країні. Це чому так? Ну, до цього, я думаю, привело дії отого попередника оцієї асоціації футболу з 2019 року, вона називається Українська асоціація футболу. І там був такий президентом її Павелко Андрій. Він натворив таких недоліків у цій Українській асоціації, що мене як вболівальника аж приводить до Хто зна чого. Зараз воно потроху, я бачу, починає виправлятися. Але чому я ото знаю чемпіонати Англії, Іспанії більше, ніж свої український чемпіонат? Це тому, що він ввів оту комерціалізацію у інформацію, у показ телевізійний матчів нашого чемпіонату України. За якісь, мабуть, не думаю я, що там такі величезні гроші, для чого це віддав оцю показ оцих матчів, права на показ якимсь фірмам доволі відомим, там Сетанта, Мегого. Але при чому тут всесвітні оці фірми до нашої країни? От зараз оце Мегого старається із наших маленьких бідних українців видавити побільше коштів. От для прикладу, четвертий кваліфан раунд Ліги Чемпіонів, де бере участь оце наше Динамо Київ. Його показує тільки платформа Мегого. Де мені взяти оту платформу Мегого, якщо я проживаю у якомусь українському селі? Ну де? Нехай мені оці чиновники із Асоціації футболу української оцієї спробують забезпечити там у селі. Там інтернет є, є. Але мені шукаю на якихось там сайтах в інтернеті, де я можу вкрадений контент оцей подивитися. Оце так популяризують футбол. Добре, що держава не пішла на показ збірної, що показують по Суспільному. А це все, та я так рахую, що це попередник наробив такого. Я не знаю, на скільки років з цією Мегого заключений оцей договір. Але, дивлячись на те, що у нас в Українській асоціації футболу уже я помічаю деякі позитивні зміни з приходом до президентства Андрія Миколайовича Шевченка, я бачу позитивні зміни. Наприклад, за оті 5 років, поки був попередник, не могли ніяк створити єдиний канал для показу нашої прем'єр-ліги. Зараз він вже створений, є такий канал УПЛ УА. Це добре, але все рівно недопрацювання є. Як оцей канал, чому він не входить у пакет Т2? Зробіть, будь ласка, це. Навіть якщо ви будете не добирати якихось коштів, але популяризація футболу, на мою думку, важливіша набагато. Тепер є прохання до як популяризувати цей футбол. От Ліга Чемпіонів буде показувати завжди оце Мегого. Ми у селах, де проживає дуже багато вболівальників, ну не зможемо теоретично їх дивитись. І будемо гнути матюки там і так далі на оцю асоціацію українського футболу. Ви, навіть втрачаючи якісь кошти, зробіть це. Це прохання до вас. Бо якщо ви не будете робити, то ви також вилетите, як ото попередник. Результат повинен бути для вболівальника. Вболівальник, от Андрію Миколаївичу Шевченко, я хочу довести оцю тезу. Робіть ви, що хочете, але вболівальник, фанат – це найголовніше у вашій же роботі. Найголовніше. Не всі оті плани там, ета, те, те, все, а вболівальник. І його вам потрібно чути. І не тільки того, хто на стадіоні молодий якийсь там кричить фанат, а простого сільського вболівальника. Доведіть це, щоб результат був на табло. У вас в оцій популяризації футболу отакенний об'єм роботи. Я вже бачу ваші позитивні деякі зміни. От одна із них я вже назвав УПЛ ТВ. Ви організували. І ще мені сподобалось, як от футбольний клуб Дніпро 1 там збанкрутував і вирішив не приймати участь у наступному чемпіонаті.
Мені сподобалось ваше рішення про те, як замінити цей футбольний клуб у вищій лізі. Ви використали тут спортивний принцип. Це багатьом вболівальникам сподобалось. Не так, як ото, хай проходить той, у кого більше грошей. Гроші потрібно витрачати на це. Але головне ще не тільки будувати футбольні поля, там площадки футбольні, як робив попередник ваш. А головне в цьому не збудувати, а як цю площадку та футбольне поле використовувати. От те, що набудував він, багато знаходиться в таких незрозуміло в чиїх руках. Щоб там пограти, там ніхто не грає. Площадка збудована, гроші відмиті, а щоб люди прийшли і змогли там зайнятися цим футболом, треба по 100 гривень в час здавати отому якомусь володарю цієї футбольної площадки. Тепер далі. От у селах раніше, коли було багато районів, районів було більше, коли їх укрупнили, футбольних команд стало менше. Чому так вийшло? І ще в деяких навіть оцих здорових величезних районах нема навіть відповідального за цей організацію футболу. От у мене у селі є футбольна команда. Доволі гарна, доволі хороша. Але раніше у районі було 10 команд. Тепер якість команд покращилась, бо район став більший. Але їздити стало далеко, команди стали тільки ті, котрі мають якісь кошти, їздити учасниками. Але й вони самі займаються організацією цього футболу у селі. Бо оте Міністерство молоді і спорту, воно не дуже займається цим. І вам треба його, так сказати, листами, якимись проханнями підштовхувати, проштовхувати це діло. Якщо ви хочете займатися цим популяризацією, Головне, зрозумійте, вболівальник для вас найважливіше. Вболівальник. Оце основна теза. І ще буде ж прохання, що оте віддавання таким, як Сетанта, Мегого, показу наших оцих матчів не потрібне нікому. Ви зробіть, от створили УПЛ ТВ, зробіть, щоб вона була доступною в Т2, і самі показуйте отой міжнародний контент. Для цього, я так розумію, потрібно розірвати договір, якщо він ще буде діяти, із отими міжнародними фірмами. Зробити потрібно доступніше для нашого вболівальника, фаната, і він за це вам відповість своєю любов'ю, шаною. І не дивіться на кошти, які потрібно там виплатити за те, те, се. Це буде результат для вболівальника. І він це оцінить. Якщо ж ви не будете цього робити, а будете там точно так же повторювати, то повторите участь попередників. Це думка моя, вболівальника, фаната та й багатьох людей в нашій країні. І ще одне хочу вам підкажіть отим тренерам наших футбольних команд, що потрібно їм робити. Треба їздити по селах, де грають у футбол, і знаходити там Яремчуків, а не брати за основу оті школи комерційні при клубах. Вони комерційні. А таланти виростають у селах. Підказуйте їм оте, збільшиться якість футболу від оцього, те, що я вам кажу.
Дякую вам за увагу. Хочемо, просимо вас, Андрій Миколаївич Шевченко, зробити більш доступним і популярним футбол по телебаченню. Дякую вам за увагу. Пишіть коментарі. Підписуйтесь, будь ласка. З вами був Дідусь Хохол. Бувайте здорові!